Проблеми невеликих міст взявся вирішувати кандидат у народні депутати України по Канівсько-Золотоніському виборчому округу номер сто дев'яносто сім Богдан Губский. Він заключив соціально-економічну угоду з жителями Канева. Її співавторами стали громади міста.
Як кандидат в народні депутати я відвідав усі мікрорайони міста Канева, зустрівся з мешканцями, розібрався в тих проблемах, які є, і окреслив шляхи їх вирішення. В першу чергу необхідно зробити ремонт доріг, які є дуже жахливими, і встановити освітлення вздовж всіх доріг. Також дуже актуальна проблема – це реконструкція очисних споруд і системи водопостачання, які знаходяться в дуже поганому стані. Тому як кандидат в народні депутати я зустрівся з громадою міста і взяв на себе відповідальність, підписавши з громадою соціальну угоду. Ця соціальна угода буде передана кожному мешканцю, в кожне помешкання, для того, щоб люди мали прозоро могли бачити, що кандидат в депутати обіцяє зробити. І щоб люди, голосуючи за кандидата в депутати, не купували кота в мішку. Потім щорічно буду проводити звіт перед громадою і робити референдум довіри народному депутату. Якщо в результаті референдуму депутат отримає вотум недовіри, він повинен написати заяву і піти з депутатської посади. Я буду цього добиватися і внесу відповідний законопроект до Верховної Ради у випадку мого обрання.
Віднині Богдан Губский сприятиме вирішенню наболілих проблем. Серед них реконструкція систем каналізації та водопостачання, ремонт доріг, встановлення освітлення, облаштування та асфальтування прибудинкових територій тощо.
Угода нам потрібна, місту Каневу. Так, всі пункти дуже-дуже важливі. Я думаю, що Богдан Губский все зробить, всі пункти виконає. Особливо це стосується доріг наших, які взагалі самі хужі, які є в, в всій Україні.
Подібну угоду кандидат у народні депутати України підписав із жителями Золотоноші. У міському будинку культури зібралося більше ніж півтисячі людей. Богдан Губский переконаний, цей документ стане гарантією того, що депутат дійсно працюватиме для людей та щорічно звітуватиме про зроблене.